Проблема в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми втратили, у нас зниження товарообігу з Росії минулого року відбулося більше ніж на сорок відсотків. Значна частина підприємств, які сьогодні зупиняються через те, що ми втратили російські ринки і не знайшли заміщення іншими ринками. От яка треба нам допомога від Європи, від світу. Нові ринки – раз, нова економічна програма, як для Німеччини післявоєнної, Маршалла – два, списання боргів мільярдів доларів кредитів, які раніше взяли і розікрали – три, і, безумовно, використання нових кредитів, які ми зараз беремо, на створення робочих місць, не на покриття дефіциту бюджету, не на латання дірок, не на підтримання курсу гривні, ніякого.
А ви бачите, як створювати ці робочі місця?
Безум, без, безумовно, це зміна, це радикальна зміна економічної політики і грошово-кредитної політики.
Як, як конкретно?
Грошово-кредитну політику проводить Національний банк, економічну політику відповідальна уряд і Верховна Рада. Я вам наведу такий приклад. За останніми даними в Україні майже чотири мільйони безробітних. Якщо порахувати офіційно ті, що зареєстровані на біржах праці, плюс давайте візьмемо більше мільйона переселенців, значна частина з яких не працює, плюс у нас там за вісімсот тисяч так званих самозайнятих осіб, а насправді це ті люди, які ледь виживають, щоб прогодувати свою сім'ю, плюс дев'ятсот тисяч за підрахунками, які мають неповний робочий тиждень, це теж фактично безробітні, плюс студенти, кілька сотень тисяч, які зараз стануть безробітними після того, коли буде скорочена чисельність вищих навчальних закладів. Тобто реально більше чотирьох мільйона безробітних – це більше двадцяти відсотків працездатного населення.